Well, hello there! Привіт усім! З вами Аліна, і це наш з вами ідіоматичний English Way. Якщо ви щось говорите або робите off the cuff, дослівно не з манжета, означає, що ви це робите без попередньої підготовки. Тобто це ваша імпровізація. І до чого тут манжет, скажете ви? А справа в тому, що у вікторіанські часи чоловіки носили сорочки з достатньо твердими та легкоз'ємними манжетами та комірцями, щоб легше було їх тримати у чистоті. І для того, щоб справити враження прекрасних ораторів, говорячи на широку аудиторію, політики та інші публічні спікери писали ключові тези на манжетах. Такий собі вікторіанський промптер або суфлер, якщо ваша ласка. Отже, їх нотатки були on the cuffs, на манжетах. І якщо сьогодні ми дійсно робимо щось імпровізовано, непідготовлено, англійською ми робимо це off the cuff, не з манжета. Приклад у реченні. I couldn't answer it off the cuff. Я не зміг відповісти на це без підготовки. Може, ти просто був під погодою? What? To be under the weather. Дослівно бути під погодою. Означає погано себе почувати, занедужати. Ця ідіома має походження з морської тематики. Rule Britannia, Britannia rule the waves. Колись давно, якщо мореплавцеві ставало зле, його відправляли в трюм корабля, під палубу, під погоду, щоб погода не змогла погіршити його стан. Таким чином, він реально перебував під погодою, under the weather. До речі, про стан. Пам'ятаємо, що в англійській все, що стосується перебування в стані хвороби, це дійсно стан. Який? Хворий. Це не дія. Немає дієслова хворіти, що робити. Є бути хворим. Тому to be ill, to be unwell and to be under the weather. Занедужати. Більше про стани і як використовується ця граматика в реченні ось тут. Ну і приклад з under the weather – це I'm feeling a bit under the weather today. Щось сьогодні я почуваюся кепсько. Наступна ідіома. Вона, мабуть, відома зі школи багатьом, адже ми дуже часто говорили про погоду. It's raining cats and dogs. Дощить котами й собаками. Тобто ллє як з відра. Знову ж таки, є декілька версій походження цієї ідіоми, включаючи міфологічну скандинавську, пов'язану з ілюстраціями Одіна та впливом котів та собак на штормову погоду, але щось драматичне і мерзенне запам'ятовується найкраще.
Отже, в середньовіччі не було нормального дренажу вулиць. І під час сильної зливи вулиці добряче підтоплювались, і в цих ріках багнюки тонули безхатні коти та собаки. Коли вода відступала, жителі бачили трупи тварин і казали: "Ой, лишенько, oh dear, oh dear, подивіться, look at this, it's been raining cats and dogs." Тобто була дуже сильна злива. Окей, насправді страховіття, I agree. Um, and I love animals. Але життя в середньовіччі було далеке від романтизації деяких охочих. Всюди чума, люди запросто відрубають комусь голови, населення випорожнюється в річки з мостів. Саме тому Темза й досі коричнева. I hope not. Але про все це якось іншим разом. Або для поціновувачів є класна серія ілюстрованих книжок Horrible Histories. Enjoy! Додам лише, що вперше фраза "It's raining cats and dogs" в літературі зустрічається у Джонатана Свіфта в тисяча семисотих. Ну і приклад вживання ідіоми в реченні в нашому сьогоденні – це ну, We cancelled our picnic because it rained cats and dogs. Ми скасували пікнік через страшенну зливу. Наступне. To make a mountain out of a molehill. Дослівно, робити гору з кротовини. Означає перебільшувати якусь проблему, роздувати її з дрібниці до надмірних масштабів, тобто робити з мухи слона, що є оригіналом цієї концепції. Так сталося, що один англієць в своєму творі в далеких тисяча п'ятисотих перефразував відому грецьку фразу про муху і слона на свій лад, про крота. І саме ця версія закріпилася в англійській мові. Well, happens. Таке трапляється, такий собі replacement. Українською ж ми все ще говоримо на грецький лад – робити з мухи слона або згущувати фарби. There's no need to make a mountain out of a molehill. It's just a minor mistake. Не треба робити з мухи слона, це лише незначна помилка. І останнє. Нарешті. To have a skeleton in the closet. Означає мати скелета у шафі. <laughs> Добре. Означає мати якийсь ганебний секрет, за який буде дуже соромно, якщо він розкриється. Тож до чого тут скелет? Справа в тому, що до тисяча вісімсот тридцять другого року робити розтин людського тіла заради медичних досліджень було протизаконно. Але, звісно, багато лікарів це робили, і скелети повинні були десь бути захованими. Також це не міф, що після того, як лікарям дозволили легально робити розтини заради прогресу в медицині, грабіжники могил стали викопувати свіжопоховані трупи і тишком-нишком продавали їх медикам. Така практика, звісно, не віталася, і ескулапи повинні були це приховувати. І робили вони це реально у замкнених шафах. Фраза «to have a skeleton in the closet» вперше зустрічається англійського письменника Вільяма Текера. І е, з того часу вона вийшла на широкий загал і навіть закріпилася в українській мові в такому самому еквіваленті.
Приклад у реченні. Everyone has a skeleton in their closet, but some people are better at hiding them than others. У кожного є якась таємниця, але деякі люди краще її приховують, ніж інші. Ну що, друзі, отакі вони чудернацькі ці англійські ідіоми, але ж їх використання робить спілкування настільки більш живим і цікавим. А ви, в свою чергу, виглядаєте культурно обізнаним та складаєте враження чудового знавця мови на рівні з носіями. З, знаєте, притаманним їм стилістичним розмаїттям та образним висловлюванням. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися походження деяких фраз та вивчити щось нове для себе. Якщо так, буду рада вашим вподобайкам, підписці та підтримці. А вам натхнення мислити образно, додавати родзинки у вашу мову, і ми з вами ще побачимось. That's all, folks. See ya!